Ну от і знову Громадське онлайн. Працюємо вже в ньюзрумі. В ньюзрумі обіцяли з Наталкою Гуменюк поговорити. Вона нині в Вашингтоні на форумі з трансатлантичної безпеки. Наталко, привіт.
Вам вечора, в нас ще не вечір, але вже дещо вдалося з'ясувати.
Ну, знаєш, ми сьогодні багато, і от перед тобою говорили з Романом Безсмертним, говорили про план Мореля. Цікаво дізнатися, ну, тому що завтра має бути зустріч в Парижі нормандської четвірки. Ну і, зокрема, говорили, що саме завтра буде обговорений цей відомий план Мореля. Що кажуть у Сполучених Штатах про це? Тому що відомо, що нібито сама Нуланд була ініціатором, ну, про це говорили, була ініціатором цього плану. Розкажи, що тобі вдалося дізнатися.
Так, дякую. Я думаю, що ми спочатку про це і далі загалом про всю ситуацію, яка відбулася там на Генеральній асамблеї, що тут з підтримкою Сполученими Штатами України.
Так.
Намагаючись з'ясувати, насправді досі не дуже чітко зрозуміло, чиєю був ініціативою саме цей план. І П'єр Морель, французький дипломат, який в Європейському Союзі займався різними енергетичними питаннями, але такий важковаговик-переговорник. І немає точної підтвердженості того, що саме там, наприклад, Держдепартамент Сполучених Штатів був ініціатором, і що це сама Вікторія Нуланд, тому що далеко не всі тут, а принаймні там співробітники, які займаються Україною і Росією, нашим регіоном, насправді навіть знають про це. Так само це дуже-дуже свіжа і нова ініціатива. Так само я там зв'язувалася з джерелами, які там близькі до ОБСЄ, такі, які так само не підтверджують того, що це з їхнього боку була ініціатива. І не зовсім зрозуміло також, чи там це, чи це європейська сторона. Але є такі, лунають там різні думки, що справді це міг би бути якась ініціатива з боку Сполучених Штатів, але в такому випадку не від президента Обами, а радше від, якщо говорити про стилістику, справді держсекретаря Керрі, який налаштований на те, щоб усіляко якби розв'язувати і залагоджувати конфлікти. Він таку позицію займає. З іншого боку, я там намагалася з'ясувати, наскільки все це серйозно і як це пов'язано з мирним, ну тобто з мінським зняттям санкцій, чи це буде вважатися, чи як це йде в розкол, чи воно якось поєднується з мінськими домовленостями. І насправді все-таки європейці, от я там з німецькою стороною, там з аналітиками, які дуже добре знають, що відбувається в Берліні, говорила з німецькими, що все ж таки мінські домовленості, вони в європейському розумінні це винятково контроль над кордоном і відведення важкої техніки. І навіть лунала така думка, що якщо йдеться про таку можливість, що там якісь вибори, якісь за іншим законодавством, хоча ми дуже голосно от весь тиждень і до того слухали, що вибори мають бути тільки за українським законодавством, Якщо така ситуація, ну тобто якщо вони відбуваються, то це все ж таки не є тим найсерйознішим порушенням, яке могло би бути, бо там що роблять люди, які залишилися на території, яка не підконтрольна українській владі, ніби це другорядна річ, якщо справа йде реально в замороженні конфлікту, бо зараз, принаймні і в Вашингтоні, і в Берліні, і в Парижі дивляться на ситуацію так. Конфлікт в Україні заморожений. Це вже сталося. Далі там питання, як тримати так, щоб не було вогню, і як перейти до контролю над кордоном. Ну, я думаю, що я ще й за сьогодні, і за завтра ми спробуємо там деталізувати, наскільки серйозно треба сприймати цей план, тобто наскільки він є загрозою для всього мінського процесу, чи його так сприймають. Бо поки що я не, ну, тобто, бо мені так видається, він сприймається, зокрема в Україні так представляється, да, що це якась така ініціатива, яка порушує і українську конституцію, і вона якби комусь може грати на руку. Але не маємо також забути про ту ситуацію, що упродовж останніх тижнів ми дуже ставили питання дуже багатьом політикам, і українським, і неукраїнським, про те, тобто як мають відбуватися оці вибори на окупованій території, і ніхто не мав чіткого бачення, і було враження, що якщо немає картинки в української влади, як це має відбуватися, якийсь план кимось і знайде, ну, тобто він все одно, хтось його напише за нас. І, можливо, саме це, ну, власне, і сталося.
Угу. Ну і також хочеться запитати в тебе про відголоски Генасамблеї ООН, особливо виступів світових лідерів. Розкажи, що ти дізналася off records там?
Я би сказала, що зараз ключове питання – це, зокрема, не так самі виступи, які, в принципі, доволі там очевидно сприймалися, як і доволі жорстка, ну, я б сказала, така конфронтаційна промова Володимира Путіна, яка не була сприйнята якось там доволі серйозно, але напередодні Генасамблеї йшлося про те, що а чи можна якось домовитися. Ця промова показала, що взагалі інший настрій, на інших якби полюсах знаходяться ці сторони, я маю на увазі Захід і Росію, що там не є питання якогось компромісу, але головне зараз питання, за чим, очевидно, всі слідкують і весь час намагаються пов'язати, чи пов'язана Сирія і Україна. От те, що Росія почала масштабну операцію, і навіть от росіяни це називають там друга війна, по суті, типу відкрила війну на другому фронті на Близькому Сході, це сприймається дуже серйозно, але що ми ще дуже багато, я спілкувалася, тут дуже багато представників балтійських там президентських делегацій, там делегацій естонського латиського президентів, от аналітиків Східної Європи, ніхто в Східній Європі досі не зрозумів. Те, що Росія втрутилася в Сирії, це якби на користь, ну тобто увага перейшла от на інше поле і нічого не загрожує. Чи навпаки це питання до якогось там торгу чи до чогось. Американці, німці і французи, і європейці наполягають, отакі сильні політики, що ні, це різні речі, але що є теж зрозуміло, от які були такі, ну, думки, наприклад, от я пам'ятаю, я тиждень назад ми ще перед Генасамблеєю говорили про те, що ой, можливо, налагодяться стосунки між Заходом і Росією через Сирію, бо вони спільно будуть вирішувати ці питання. Оці удари, які завдали російські військові по позиціях в Сирії, які були не позиціями Ісламської держави, а прихильників, а там опонентів президента Асада, яких підтримує, наприклад, підтримують ті самі Сполучені Штати, ну, там умовно підтримують, вони, в принципі, показали, що такого солодкого життя немає, що ця якась співпраця Росії у сирійському питанні з Заходом, яка, можливо, могла б якось накластися на там вирішення питань в Україні, що вона не така вже, про це не можна так легко домовитися, тому що Росія дуже чітко, от, ну, було якісь сподівання, що, можливо, Росія для того, щоб домовитися, поступиться своїм там, своїми інтересами в Сирії, можливо, там якось буде погодитися на якийсь план, в якому вона скаже, там, Асад може піти. Тут сталося зрозуміло, Росія заявила, буквально заявляє своїми діями, що ні, це не коаліція проти там Ісламської держави. Якщо ви хочете, щоб ми були разом, давайте всі разом повернемо владу Башару аль-Асаду. Чого я про це детально там в Україні пояснюю, бо я ж кажу, дуже багато таких недомовок і маніпуляцій. І тут я все-таки, ну, можна розділяти ці питання, але на цьому тлі справді конфлікт український виглядає ніби як заморожений, але якби не зрозуміло, наскільки довго там він заморожений, але таким чином він сприймається, переймаються передусім тим, наскільки є шанс, що там в Україні є політична воля для реформ. І ще одне питання, яке все-таки вагове і таке там, я б все-таки сказала, там ми зараз, от я думаю, що в просторі от там цей план Мореля, зустріч в Парижі буде дуже довго там, ну, зараз говориться, вона в заголовках, але одне з ключових питань – це все-таки зняття санкцій з Росії в будь-яких умовах, там, чи це будуть, там, пройдуть ці вибори за цим планом, чи щось буде. І тут ми розуміємо, що підкидаються в простір інформаційний такі речі. Якщо місяць розігрувалася історія про те, що це ініціатива французька, і зараз говориться про те, що саме німці це наполягають, але вдалося з'ясувати, що там якісь слова, які були сказані міністром економіки Німеччини, так, про те, що от можна зняти з Росії санкції, на цьому вони були сказані в розріз політики Міністерства зовнішніх справ Німеччини і зовсім в розріз політики там Ангели Меркель, що про це не йдеться, якщо немає закриття, ну, контролю над кордоном російсько-українським, і в будь-якому випадку це буде підніматися, а будь-які інші речі, там вибори, не вибори, це все ж таки <clears throat> річ, ну, тобто річ вторинна і навряд чи може впливати на санкції, принаймні так неофіційно говорить офіційний Берлін.
Ну і останнє запитання. Ти все ж таки на форумі безпеки в Східній Європі. Розкажи, як от взагалі це питання піднімається, яке ставлення Сполучених Штатів до нашого регіону саме, Східної Європи?
Я скажу, що от виступають лідери, там Вайра Віке Фрайберга, колишній латиський президент, і естонський лідер, там, і дуже багато політиків з Вишеградської групи, тобто Східної Європи. Ну, тобто в них є таке, ну, тобто, таких якихось розмов про домовленості з Росією взагалі немає. Вони тут такі гуртом мають дуже-дуже сильну позицію. Вони там насправді є тою силою в Європі, яка тримає цей зв'язок. Але якщо говорити на далеку перспективу, всі говорять про те, ну, тобто не настільки популярне питання, але основним залишається залежність європейська від російського газу. І от країни ці Східної Європи діляться кожен своїм досвідом про те, що про те, як насправді її треба позбуватися, згадують дуже часто Україну. Тут в них якби сумнівів щодо те, що ці країни є в будь-якому випадку союзниками, незважаючи на те, що час від часу там з'являються якісь лідери, які щось, я не знаю, в Чехії чи ще десь, які якісь такі речі розповідають про друзів Путіна. Все ж таки на такому рівні, там на політичному рівні є якась політична воля там відгороджуватися більше і таку категоричнішу позицію вони займають, тому тільки тут все одно у них немає до кінця розуміння, наскільки активними відбуваються реформи в Україні, чи насправді країна, яку вони підтримують і на яку якби роблять ставку, так, чи вона настільки сильно готова до змін, бо ці всі речі про якісь там, ну, про корупційні скандали і про, от є сумнів в тому, чи справді реформи реформи, чи справді є політична воля на це. І тут треба зважати, що це теж так спрагло українські союзники запитують, бо інколи, ну, тобто вони Україну то захищають на міжнародній арені, але питання там, а чи вони можуть довіряти партнеру, якщо це говоримо про лідери держав, чи вони можуть, якби, чи є довіра до того партнера, кого вони захищають, там, будучи все-таки представниками своїх країн.
Наталочка, відпускаємо тебе. Дуже дякуємо. Знаємо, що в тебе там теж є виступ. Наталка Гуменюк, вона нині у Вашингтоні.